Вітаю всіх. Ну що ж, подивлюсь трошки питання наступів. Зараз продивлюсь питання заяву Сирського, що ЗСУ готується до наступу. Дуже смішно виглядає на фоні всього. А тепер давайте подивимось. ЗСУ дійсно готуються до наступу. Це не є інформацією такою важливою, бо є розвідка, ви бачите, що відбувається, є удари. Взагалі Таро — це розважальний контент, це категорія розважального контенту. Вважається офіційно, і воно не є істиною, якщо що. ЗСУ дійсно готується до наступу. Давайте дивитись. Дійсно, чи це так є? Дев'ятка мечів, вибачайте, піздьош. Якісь плани, які зруйнуються. На кордоні, я б сказала, що вони більше готуються відбивати наступ ворога на лінії фронту, на прикордонні. Ось це є. Але не наступати. Я не хочу, щоб ви знову на якихось фантазіях жили, тому що все по колу, як завжди ситуація. Тому що тут обіцянки всякі неадекватні йдуть. Ну, не готуються вони прям до наступу. Ні, цього немає. І це важка ситуація. Насправді, навіть не знаю, навіщо це роблять. Добре. ЗСУ готуються до локальних наступальних операцій на деяких ділянках фронту. Таке беремо. Дивно. Дивно, дивно, дивно. Знову одна та сама карта. Боже, я ж колоду при вас. Пауза якась. До речі, навіть на Харківському напрямку, де досить непогана картинка, також випадала мені пауза. Оця карта мені випадала паузи. Це добре пам'ятаю. Ну, вони готуються більше до відбиття. До відбиття так, готуються. Ситуація вже заходить в якийсь тупік. Знову. Знову він мені випадає. Знову шанс, мабуть, зупинити лінію фронту, щось таке. Але це ж буде після літнього наступу РФ, треба це розуміти.